Героям слава! Я надаю слово Петрові Лисенку. Він е, член виконавчого комітету Всеукраїнської громадської організації «Спілка офіцерів України» і він полковник армії.
Вже записує. Вже записує.
Будь ласка.
Я вітаю вас як простий громадянин держави, яка зветься Україна, але хочу виконати доручення Центрального проводу Спілки офіцерів України і зачитати заяву. Спілка офіцерів України засуджує одноосібну відмову Януковича підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Українського народу були сподівання бути у сім'ї європейських народів, вийти із тупикової економічної та політичної ситуації, будувати вільну, незалежну, демократичну державу. Проте криваві події на Майдані Незалежності у Києві вночі тридцятого листопада тринадцятого року із застосуванням сили спецпідрозділами засвідчили, що режим Януковича перейшов межу законності, довів свою антинародну сутність і спрямованість на ліквідацію державності України. Спілка офіцерів підтримує конституційне право громадян України на вільне волевиявлення щодо європейського розвитку держави і засуджує силовий сценарій у стосунках із власним народом. Спілка офіцерів України звертається до командного та особового складу силових структур України, до всіх працівників правоохоронних органів з вимогою виконання Конституції та законів України щодо захисту прав громадян. Ми закликаємо не допустити подальшого застосування сили до громадян, учасників масових народних протестів, не виконувати злочинних наказів. Закликаємо всіх громадян України, людей різних політичних вподобань, національностей, конфесій об'єднатися навколо вимоги конституційної відставки антиукраїнського, антинародного режиму та не піддаватися на провокації щодо силового захоплення державних установ. Слава Україні! Героям слава! Прийнято на засіданні проводу Спілки офіцерів України тридцятого листопада тринадцятого року. Я зараз передаю це, цю заяву представникам правоохоронних органів, які пообіцяли передати цю заяву керівництву Криворізького управління Міністерства внутрішніх справ України. З повагою, Петро Лисенко. Слава Україні! Слава нації!
Я надаю слово
Пішли зі мною. Пішли зі мною, знімеш, як я передам.
І чекав свою чергу. Валерій Духач, будь ласка.
Тут де стояло.
Да, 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 да.
Я прошу передати керівництву за дорученням Центрального проводу, як член виконкому Всеукраїнської організації спілки офіцерів України, цю заяву керівництву Криворізького управління Міністерства внутрішніх справ. Спасибі. Дякую. Пішли.